Емі Шумер розлучається зі своїм чоловіком, Майлі Сайрус заручена. Поговоримо, чому P.Diddy лютує на Netflix. Одразу дві зіркові вагітності на Fashion Awards. Поговоримо про результати Fashion Awards і результати 35-ї церемонії Gotham Awards. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що мене звуть Марина, і тут ми обговорюємо найцікавіші розважальні новини зі світу поп-культури, Голлівуду, все, що стосується скандалів, драм, темної сторони Голлівуду, ну і, звісно ж, особистого життя зірок, яких знають у всьому світі. Тому, якщо теми цікаві для вас, то запрошую до перегляду. А ми розпочинаємо. Поїхали! У ЗМІ з'явилася інформація про заручини Майлі Сайрус та її бойфренда-барабанщика Макса Морандо після їхньої спільної появи на публіці з очевидним доказом на руці співачки. Чутки про заручини підтвердилися після того, як пара з'явилася на світовій прем'єрі фільму «Аватар. Вогонь та попіл» 1 грудня. Нагадаю, що пара відвідала прем'єру не випадково, тому що Майлі записала саундтрек до цього фільму, пісню Dream as One. На підмізинному пальчику лівої руки Майлі красувалася масивна каблучка з діамантом на золотій основі. Того ж дня батько Макса, Ден Морандо, фактично підтвердив новину, опублікувавши в інстаграмі фото пари з підписом «Вітаю». Сама ж Майлі на килимовій доріжці не приховувала свого щастя, позуючи в обіймах Макса та демонструючи прикрасу фотографам. Зараз Майлі 33 роки, Максу 27. Вони зустрічаються з кінця 2021 року і познайомилися на сліпому побаченні, яке влаштували їхні спільні друзі. Майлі раніше жартувала про їхню першу зустріч наступним чином. Це було сліпе побачення для мене, а не для нього. Я подумала, найгірше, що може статися, я просто піду. Якщо ви не знаєте, хто такий Макс Морандо, то це барабанщик гурту Лайлі. Також він допомагав Майлі у створенні її хітового альбому Endless Summer Vacation 2023 року, ставши навіть співавтором пісень Handstand та Violet Chemistry. Нагадаю, що для Майлі це вже будуть її другі заручини і другий шлюб для неї. Раніше вона була одружена із Ліамом Гемсвортом, вони розлучилися у 2020 році. І, як ми знаємо, Майлі зафіналила їхній шлюб однією з найвідоміших своїх пісень Flowers, про те, що вона сама може зробити своє життя прекрасним без його участі. Друзі, що ви думаєте про цю новину і про цю пару? Але одні сходяться, а інші розходяться. Емі Шумер розлучається зі своїм чоловіком Крісом Фішером. Засоби масової інформації і фанати почали підозрювати про розрив після того, як Емі видалила фотографії зі своїм чоловіком із соціальних мереж і почала з'являтися на публіці без каблучки. У відповідь на хвилю чуток довкола їхньої пари Емі Шумер зробила кілька заяв. Наразі офіційного підтвердження про розлучення Пари немає, проте ситуація довкола шлюбу Емі Шумер та Кріса Фішера взагалі є складною, і вона дуже активно обговорюється у пресі. Емі 1 грудня опублікувала звернення, де не заперечувала про проблеми, але й не підтвердила остаточний розрив. Цитата: «Щоб не сталося врешті-решт між мною та Крісом, це не має жодного стосунку до втрати ваги чи аутизму. Тримаємо кулаки, що ми пройдемо через це. Він найкращий». Нагадаю, що раніше у листопаді її заяви звучали більш категорично, і вона писала в Інстаграм: «Кріс і я все ще одружені». Хоча поки що пара не дала офіційних коментарів, акторка виклала свіжі знімки, де на її руці вже немає обручки. Ось слова інсайдера: Емі 100% розлучається, вона схудла, вона вже з цим змирилася, вона видалила Кріса із соціальної мережі, а потім і все інше. Незабаром вона подасть заяву, але все скінчено, все закінчено, повідомило джерело. Нагадаю, що у шлюбі Емі і Кріс були із 13 лютого 2018 року. Вони виховують спільного сина Джина, який народився у травні 2019 року. Емі дуже часто обговорювала діагноз розладу аутичного спектра у чоловіка, наголошуючи на тому, що це впливає на їхнє життя. Тоді вона про це казала чесно, навіть з позитивом. І нещодавно також вона написала, що збирається на вечірку, але дехто, натякаючи на їхнього сина, не хоче спати, а якби був чоловік під рукою, вона б залишила дитину з ним. Інсайдери повідомляють, що пара вже виставила на продаж свої будинки, а Кріс Фішер нібито живе окремо. Проте джерела журналу People зазначають, що подружжя приватно працює над їхніми проблемами, над нормальними проблемами, які виникають у тривалих шлюбах. І інсайдери повідомляють, що вони обидва віддані цим стосункам. Чутки про розлучення активно форсуються у соціальних мережах, в засобах масової інформації. На тлі того, що Емі схудла на 23 кілограми, актриса пояснила це лікуванням синдрому Кушинга і прийомом препарату Мунджаро, відкинувши спекуляції, що вона схудла заради побачень або через стрес від розриву. Видно, що вона кайфує зараз від свого тіла і відчувається, що Емі активно налаштована на зміни у своєму житті, як наче Емі зараз вирішила розпочати нову сторінку свого життя разом із кілограмами, казати прощавай своєму чоловікові. Буквально у попередньому відео ми говорили з вами, що 2 грудня виходить документальний фільм на Netflix про Шона Комбса. Стало відомо, що Діді розкритикував цей документальний фільм під назвою «Шон Комбс. Розплата», продюсером якого виступив його давній опонент 50 Cent Кертіс Джексон. Представники P.Diddy назвали стрічку ганебним наклепом і звинуватили Netflix у використанні особистих відеоархівів репера без його дозволу. Адвокати Шона Комбса стверджують, що використані кадри було вкрадено із його приватної колекції, яку він збирав з 19 років для власного автобіографічного проєкту. У заяві для преси представник Комбса зазначив, цитата, «Так званий документальний фільм Netflix – це ганебний замовний матеріал. Тизер підтверджує, що Netflix покладався на вкрадені кадри, які ніколи не були дозволені для оприлюднення. Це фундаментально несправедливо і незаконно для Netflix привласнювати цю роботу», Особливе обурення у їхньої команди викликало те, що творчий контроль над проектом надали саме 50 Cent. Як ми знаємо, у них давно між ними ворожнеча. Цитата: "Вражає, що Netflix передав творчий контроль Кертісу 50 Cent Джексону, давньому супротивнику з особистою вендетою, який витратив занадто багато часу на наклепи на містера Комса". Головним предметом суперечки стали кадри, зняті за кілька днів до арешту Комса. На відео видно, як P.Diddy у готельному номері обговорює стратегію захисту зі своєю юридичною командою і каже: "Ми програємо, нам потрібно знайти когось, хто працював у найбруднішому з брудних бізнесів". Захист P.Diddy стверджує, що це приватна розмова з адвокатами, захищена правом нерозголошення і вирвана із контексту, на що режисерка серіалу Олександра Степлтон заявила, що всі матеріали були отримані законним шляхом, а команда намагалася зв'язатися із юристами Шона Комса, але не отримала відповіді. Нагадаю, що у жовтні 2025 року суддя Арун Субраманян виніс вирок Шону Комсу. Його було засуджено до 4 років і 2 місяців ув'язнення за звинуваченнями у перевезенні людей з метою проституції. Хоча, як нагадаю, його було виправдано за більш тяжкими злочинами і за статтями про рекет і секс-торгівлю. Логічно, що захист Шона Діді Комса намагається дискредитувати цю стрічку юридичними погрозами. При цьому коментарі різняться: хтось підтримує 50 Cent, хтось на стороні P.Diddy. Деякі коментатори взагалі вважають, що поведінка 50 Cent виглядає як нездорова фіксація на конкурентові і навіть після вироку суду. Цитата: "Для мене дивно, наскільки 50 Cent одержимий іншим дорослим чоловіком. Діді вже отримав свій вирок у суді. Чому ми маємо слухати одні й ті самі історії знову і знову?" На це інші відповідають, що вирок дуже малий і є занадто м'яким, тому суспільний тиск необхідний. При цьому режисерка Олександра Степлтон наголошує, що головна мета фільму – це не просто показати брудну білизну, а саме дати голос жертвам. Цитата: "Ми не намагалися просто зібрати найскандальніші деталі. Реальна мета була розповісти історію. Історія Шона Комса – це не вся історія хіп-хопу". Друзі, хто дивився, діліться своїми думками, що ви думаєте на цей документальний фільм. Це більше хайп, це більше для 50 Cent, для його самоствердження і показати всім, що він не троль, а що він не просто так натякав на злочини P.Diddy. І ще раз запитаю, чи вважаєте ви такий вирок 4 роки і 2 місяці дуже слабким і м'яким для P.Diddy і його дій? Хочу поговорити з вами про Gotham Awards. Нагадаю, що у Нью-Йорку пройшла 35-та церемонія кінопремії. У номінації «Найкращий фільм» виграла картина Пола Томаса Андерсона «Одна битва за іншою», яка вже зібрала понад 200 мільйонів доларів у світовому прокаті.
Нагадаю, що ми кілька разів уже на цьому каналі обговорювали цей фільм, наскільки він цікавий і які у нього є перспективи отримати Оскар. Це високобюджетний фільм із Леонардо Ді Капріо у головній ролі, який, власне, є нетиповим для цієї премії, яка раніше фокусувалася саме на малобюджетному незалежному кіно. Проте тріумфатором цього вечора став іранський режисер Джафар Панагі, чий фільм «Це була просто випадковість» It was just an accident приніс йому цілих три нагороди. Це дуже високий показник. Він отримав перемогу у категоріях «Найкращий міжнародний фільм», за найкращу режисуру та оригінальний сценарій. Буквально за кілька годин до премії Панагі заочно засудили до року в'язниці в Ірані, тому свою перемогу він присвятив усім незалежним кінематографістам, яких позбавили права бачити і бути побаченими. Особливість цієї премії Gotham Awards полягає в тому, що номінантів і переможців обирають різні склади журі, на відміну від Оскару чи на відміну від Бафти, наприклад, де лауреатів визначають актори, режисери та інші митці, які працюють у індустрії розваг. Друзі, ось повний перелік переможців. Найкращий фільм «Одна битва за іншою», найкращий режисер Джафар Панагі, це була просто випадковість, найкраща головна роль Сопе Дірісу, «Тінь мого батька», найкраща роль другого плану Вунмі Мосаку, «Грішники», найкращий документальний фільм «Мої небажані друзі», частина 1 «Останнє повітря в Москві». Не знаю, що це за фільм, але назва дуже не подобається. Нагадаю, що, до речі, номінувався у цій категорії і також новий фільм Мстислава Чернова, але, як ми бачимо, перемогу отримав інший фільм. У категорії «Найкращий міжнародний фільм» перемогу отримав фільм «Це була просто випадковість» Джафара Панагі, режисерський прорив Анікола Девіс, молодший, «Тінь мого батька», акторський прорив Абу Сангаре, «Історія Сулеймана», найкращий адаптований сценарій, перемогу отримав фільм Гаррі Лайтона «Попутниця», найкращий оригінальний сценарій «Це була просто випадковість». Цього року церемонія стала знаковою і саме тому, що вперше змагалися фільми із бюджетом понад 35 мільйонів доларів, ми про це говорили ось у цьому відео, такі як, власне, стрічка Пола Томаса Андерсона, що остаточно змінила формат премій з інді-кіно на масштабний старт оскарівських перегонів. При цьому зіркові гості на Gotham Awards 2025 мали можливість покрасуватися на червоній килимовій доріжці. Сама премія пройшла в ніч на 2 грудня у Нью-Йорку і стала справжнім парадом високої моди, де, власне, домінувала як елегантна класика, так і сміливі експерименти. Давайте поговоримо про виключно найцікавіші і найяскравіші образи. Відмічають образи Ріани та Ейсапа Рокі. Ріана з'явилася у драматичній сукні від Balenciaga дизайну П'єр Паоло Пічолі із заниженою талією та довгим шлейфом, а образ доповнювали чорні шкіряні рукавички, масивне фіолетове кольє з камінням та ефектний капелюшок з пір'ям у тон сукні. Ейсап Рокі підтримав свою партнерку у класичному чорному костюмі від Шанель. До речі, нещодавно На днях якраз з'явилася новина про те, що він став офіційним амбасадором бренду, і було знято рекламу з ним та Маргарет Кволі. Ставлю вам трішки відео. Ну а на цьому заході Ейсап поєднав чорний костюм від Шанель із білосніжною сорочкою, смугастою краваткою та сережками з діамантами. Красивий образ був у Дженніфер Лоуренс. Вона обрала вишуканий чорний ансамбль від бренду Christian Dior із глибоким декольте та спідницею з високим розрізом, що підкреслило її статус амбасадора бренду. Критики назвали її образ втіленням класичного голівудського шику. Цікавий образ був у Ель Фаннінг. Вона сяяла в образі з весняної колекції Ральф Лорен 2026 року. Образ ніжний, такий трішки відполірований. Наомі Вотс віддала перевагу мінімалізму, обравши витончений силует від бренду Calvin Klein. Здивував усіх своїм вибором нестандартним Олександр Скарсгорд. Він був у яскраво рожевому костюмі, який він поєднав із жовтою краваткою та чорною сорочкою. Це був один із найобговорюваніших чоловічих образів цього вечора. Класний, мені подобається. Зої Дойч додала барв також на червону доріжку. Вона була у яскраво жовтому вбранні від бренду Prada, що контрастувало з переважно темною гамою інших гостей. Джеремі Алан Вайт запам'ятався. Він продемонстрував бездоганний смак у костюмі від Louis Vuitton. Джейкоб Елорді залишився вірним своєму розслабленому, але стильному образу, який став його візитівкою. І, до речі, є дуже миле відео, де він кличе у кадр маму, такий: "Мамо, йди сюди". Ну, це було дуже-дуже мило. Джулія Робертс також була присутня на церемонії. Вона вразила присутніх своїм фіолетовим брючним костюмом, який став яскравим акцентом на церемонії. Райлі Кіо обрала яскраву червону сукню, яка ідеально поєднувалася з її новим образом із темним волоссям. Теса Томпсон була на церемонії. Вона відома своїми експериментами з модою. Як завжди, вона сяяла в унікальному і вишуканому вбранні. Ось покажу вам ще кілька варіантів найцікавіших образів цього вечора. А взагалі цього року зірки зробили ставку на якісний крій, на тейлоринг, на статусність брендів. Ось, наприклад, Аманда Сейфрід у Валентіно, Єва Віктор у Лоеве, Дженніфер Лоуренс у Діор, Крістен Стюарт у Тіана Бейлор, Таяна Тейлор в образі від бренду Шанель, Матьє Блезі. Ось така церемонія. Що ви думаєте про переможців? Який зірковий образ вам сподобався? Пишіть у коментарях. І хочу поговорити про ще одну премію, яка відбулася тієї ж ночі. А саме хочу поговорити в першу чергу про те, що Сієнна Міллер з'явилася на червоній килимовій доріжці премії The Fashion Awards 2025, яка пройшла у Лондоні і підтвердила свою третю вагітність. Вітаємо! Актриса готується народити другу дитину від свого бойфренда Олі Гріна, і це одна із найяскравіших і найпозитивніших новин взагалі цього тижня. 43-річна актриса прийшла на червону доріжку у королівському Альберт Холі разом із своїм партнером Олі Гріном, йому 28.
Для оголошення цієї позитивної класної новини вона обрала сміливий, але ніжний образ, який не приховував її положення. Сієна була одягнута в абсолютно прозору білу сукню від бренду Givenchy із колекції «Весна-літо» 2026 року дизайну Сари Бертон із завищеною талією у стилі ампір, під якою було видно білу білизну і округлий животик. На відміну від епатажного луку від Скіапареллі 2023 року з оголеним животиком, цього разу Сієна обрала більш романтичний стиль. Сукню доповнювали масивні перлинні сережки, розпущене хвилясте волосся, плюс вона постійно обіймала живіт, позуючи фотографам. Першій доньці Сієни Міллер Марлоу уже 13 років, вона від колишнього партнера Тома Старіджа. Друга донечка народилася у січні 2024 року від нинішнього партнера Сієни Олі Гріна, і поява третьої дитини очікується вже у 2026 році. Преса назвала цей вихід тріумфом материнства після 40. Раніше Сієнна Міллер відкрито говорила про тиск на жінок щодо віку, щодо фертильності. Цитата: «Біологія неймовірно жорстока до жінок у цьому десятилітті, але я заморозила яйцеклітини, і екзистенційна загроза зникла». Схоже, тепер вона насолоджується процесом материнства без зайвих хвилювань. Взагалі, ця ніч стала справжнім бейбі-бумом у Лондоні. Окрім Сієни Міллер, килимову доріжку заходу The Fashion Awards 2025 також обрала і співачка Еллі Голдінг для оголошення про свою другу вагітність. І якщо Сієнна Міллер обрала для свого оголошення такий білий янгольський образ, то Еллі Голдінг, їй 38, пішла шляхом класичної вечірньої елегантності. Співачка з'явилася на церемонії в обтислій чорній оксамитовій сукні з відкритими плечима дизайнера Ребекки Валанс, яка ідеально підкреслювала її помітний округлий животик. Еллі виглядала на килимовій доріжці сяючою, щасливою, позуючи фотографам у профіль і ніжно підтримуючи живіт руками. Цей вихід став офіційним підтвердженням новин, які до цього циркулювали лише на рівні чуток. Для Еллі це буде перша спільна дитина з її новим партнером, інструктором із серфінгу Армандо Пересом. Пара почала зустрічатися на початку 2024 року. У Еллі вже є син Артур від шлюбу із арт-дилером Каспаром Джоплінгом. Пара офіційно оголосила про розлучення у 2024 році після 4 років шлюбу, залишившись у дружніх стосунках заради сина. Раніше Еллі часто говорила про те, як материнство змінило її. Вона тоді казала: бути мамою – це найкраща річ у світі, але також це і найважча річ, ти повністю перебудовуєшся як особистість. Боже, як я з нею погоджуюся. Ну, взагалі, церемонія Fashion Awards 2025 – це своєрідний Оскар у світі моди. Це була ніч тріумфу британської моди, повернення легенд і сміливих голих суконь. Цьогорічна церемонія стала знаковою для кількох ключових фігур індустрії. Нагороду «Модель року» отримала прекрасна Анок Яй. Я дуже рада за неї.
Вона прийняла естафету від минулорічної переможниці Алекс Консані, перемога якої була дуже контроверсивною і викликала багато обговорень. Анок не лише перемогла, але й вразила своїм образом на килимовій доріжці. Дуже гарний вихід. Дизайнером року жіночого одягу стало тріумфальне повернення Сари Бьортон. Це колишня креативна директорка Олександр Маккуін, яка нещодавно очолила бренд Givenchy. І ось вона отримала визнання за свою першу колекцію для французького дому. Саме в її сукнях і прийшли головні зірки цього вечора. Дизайнером року став Джонатан Андерсон за роботу у Dior та JW Anderson. Він уже бере цю нагороду третій рік поспіль. Причому в номінантах не було Матьє Блазі, але була Міуча Прада. І найкращим чоловічим дизайнером стала Грейс Уельс Боннер. Саме наприкінці жовтня її було призначено креативним директором чоловічої лінії Hermes, а Брунелло Кучинеллі отримав премію за визначні досягнення. Також в цей вечір запам'ятався ще кількома образами. По-перше, переможниця вечора Анок Яй вибрала футуристичний і фантастичний образ від Ділара Фіндікоглу. Це була складна конструкція, яка нагадувала чимось інопланетну броню або витвір сучасного мистецтва, який ідеально підкреслив її статус супермоделі нового покоління. Ось сама Діляра у сукні із вишнями, черешнями. <laughs> Також Кейт Бланшет прийшла підтримати свою подругу Сару Бьортон. Вона була вбрана у елегантну чорну сукню з нової колекції Givenchy, власне, з акцентом на плечах і вишуканим драпіруванням. Її вихід уже назвали втіленням королівської гідності. Минулорічна модель року Алекс Консані обрала драматичний готичний образ від бренду Олександр Маккуін. Чорна сукня з вирізами і фірмовим принтом черепів стала даниною поваги історії бренду і його бунтарському духу. Давайте подивимося на образ Ліли Мос. Донька Кейт Мосс продовжує утверджуватися як самостійна модель. Вона обрала цього разу напівпрозору сукню від британського бренду Sixteen Arlington, оздоблену мереживом і яка поєднувала у собі естетику гранжу 90-х та сучасну жіночність. Ріта Ора зробила ставку на старий Голлівуд. Вона була у срібній сукні від бренду Tom Ford, відкриті плечі, паєтки, ідеальна укладка. Ось класичний гламурний образ, який контрастував із більш авангардними луками інших гостей. Церемонію також відвідала і Лілі Аллен. Тут згадуємо про її дуже гучний новий альбом. Вона підтримала тренд на прозорість, заданий Сієною Міллер, і співачка з'явилася у ніжно-жовтій і прозорій сукні від бренду Valentino, яка виглядала водночас і романтично, і провокаційно. Ось Алекса Чанг у Клое, Колман Домінго в Burberry, Рей у Феррарі, Айріс Лоу у Міу Міу, Амелія Грей у H&M та Стелла Маккартні. Взагалі також серед гостей помітили Акторів Ншуті Гатву та Гвендолін Крісті, світську левицю Дафну Гіннес, телеведучу Лізу Ріну, а також блогера та творця La Watch Party Ліаса. Він вибрав провокаційний образ Дюрана Лантіка з його дебютної колекції. Варто зазначити, що багато зірок A-лістерів були присутні саме на церемонії The Gotham Awards, такі як Ріанна, Дженніфер Лоуренс, Тімоті Шаламе. Вони були у Нью-Йорку, і тому вони фізично не змогли бути присутніми також і одночасно і на The Fashion Awards. Саме тому червона килимова доріжка у Лондоні була більш сфокусована саме на діячах європейської модної індустрії та британських селебріті. Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Якщо так, то з вас лайк, коментар, підписка. В першу чергу я хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую, ви просто неймовірні. Дякую вам за те, що ви є, за вашу підтримку, за те, що ви даєте мені натхнення творити далі, ділитися свіжими і цікавими новинами, обговорювати те, що відбувається в Голлівуді, частинки світу, моди, якісь цікаві події. Дякую вам за все. Друзі, і також, користуючись нагодою, я хочу попросити вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Будь ласка, не нехтуйте донатами і донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І також давайте не забувати про підтримку хвостиків, безхатніх чотирилапих друзів. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Ну що ж, а ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео. Тому до зустрічі на каналі. Чекаю вас тут. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!